Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Завтра погода погіршиться. За інформацією Українського гідрометцентру, другого грудня очікуються складні погодні умови. На більшій частині території України передбачаються сильні опади у вигляді мокрого снігу, ожеледиця, хуртовина та пориви вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. Приріст снігового покриву становитиме п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. третього грудня опади послабшають, проте на дорогах спостерігатиметься ожеледиця. Від мітингів та бійок до суду в бурштинових суперечках тепер розбирається місцева Феміда. Так раніше обласна рада відмовилася надавати чотирьом компаніям спецдозволи на видобуток сонячного каміння на Рівненщині. Тому за своїм підприємці пішли до суду. В результаті двом компаніям всупереч рішенню обласної ради суд все-таки надав спецдозвіл. Нині ж розглядає аналогічні позови ще двох фірм. Подробиці далі у сюжеті.
Боротьба за бурштинові землі триває. Нагадаємо, раніше обласна рада відмовила надавати чотирьом компаніям спецдозвіл на видобуток сонячного каміння. Через це підприємці звернулися до суду. Дві компанії все-таки добились свого і отримали дозвіл. Зараз вирішується доля інших. В свою чергу таке рішення Феміди обурило обласних обранців. Тому за ініціативи голови постійної комісії з питань екології Володимира Валявки обласна рада була залучена до розгляду позову в якості третьої сторони, оскільки предмет судового позову зачіпає інтереси громади Рівненщини.
Ми боремося за те, щоб на наші землі заходили лише в легальний спосіб. Тобто, коли буде прийнятий закон про видобуток бурштину, Верховна Рада прийме, або в тих межах, які передбачені і положенням обласної ради, і положенням про видобування надр. Тобто заключення інвестиційної угоди, що буде робитися для громади.
На думку обласних обранців, всі чотири компанії створені спеціально, аби захопити якомога більше землі у бурштинових краях.
Як на мене, ці компанії були чисто створені під захоплення бурштиноносних земель. І це, скажімо, так звана бурштинова мафія, яка правдами-неправдами хоче захопити північні райони. Чому я маю право вважати, що ці компанії все-таки не Не досить чисті, тому що, ну, в першу чергу, всі ці компанії, які розглядаються, чотири компанії, всі ці чотири компанії, вони фактично афільовані, це засновники, власники, там одні і ті ж самі особи. По-друге, що вони, орендуючи майновий комплекс за, за кілька сот кілометрів десь в Житомирській області, просять у нас погодження на видобування, видобування надр.
Також, як зазначає Володимир Валявка, жоден представник даних фірм не був присутній на профільних комісіях обласної ради. Крім того, жодна з чотирьох компаній не має своєї власної техніки. Претендуючи на десятки тисяч гектарів бурштинових земель, чотири фірми орендували всього одну одиницю техніки на всіх.
Ми дослідили документи і виявили, що е, дивна взагалі ситуація, що вони всі із своєї техніки фактично мають всі на чотири, на чотири фірми один і той самий бульдозер, який знаходиться в Житомирській області. Тобто фактично це є м, е, організації між собою споріднені, це організації, які мають між собою зв'язок, і вони таким чином, не погодивши це Міністерство екології, не отримавши дозвіл в службі геології та надр, не отримавши дозвіл, а навпаки відмову обласної ради, вони зараз намагаються через суд отримати цей спецдозвіл.
Натомість судове засідання, яке мало відбутись тридцятого листопада, перенесли, адже представники жодної із фірм не з'явились.
На підставі статті сорок дев'ять сто п'ятдесят КАС України прошу суд розгляд справи, призначений на тридцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року, перенести на іншу дату, оскільки в цей день я не зможу взяти участь в судовому засіданні у зв'язку з перебуванням у відрядженні.
Наступні засідання відбудуться чотирнадцятого грудня о дванадцятій та чотирнадцятій тридцять. Обласні обранці будуть відстоювати і надалі свою позицію та сподіваються на справедливе рішення Феміди. Любов Данша, Павло Вибач, випуск новин.
В Україні стартує реформа охорони здоров'я. Концепція закріплює модель національного солідарного медичного страхування зі стовідсотковим покриттям громадян. Згідно з цим, збори страхових внесків здійснюватимуться через загальну систему оподаткування та збиратимуться у державному бюджеті. Страхові виплати за лікування окремої людини не будуть прив'язані до розміру її індивідуальних внесків. Кожен громадянин здійснює передоплату за медичне обслуговування, сплачуючи загальні податки. Жодних додаткових податків чи платежів для громадян не вводиться. Держава впроваджує поняття гарантового пакету медичної допомоги. Регулятивні стосунки між лікарем та пацієнтом створений єдиний національний замовник, який плануватиме та закуповуватиме медпослуги для громадян. Процес переходу на нову модель відбуватиметься поступово. Остаточне запровадження у дві тисячі двадцятому році.
Чи стане Рівне комфортнішим та безпечнішим, громадські активісти та урбаністи міста розробили ряд рекомендацій із облаштування пішохідного простору нашого обласного центру. Своє бачення вони сьогодні представили громадськості. Отож, чого не вистачає в Рівному, дивіться далі.
З Рівного потрібно викорінити дух радянщини та недбалого проєктування. Зробити місто комфортнішим урбаністи та активісти вирішили за допомогою своїх рекомендацій. Під прицілом планувальників усе, що не так у місті. Від бруківки, яка може бути в одному місці з різних матеріалів і покладена недобросовісно, і до дерев, які приречені на всихання через недосконалість мощення.
Маємо дуже велику кількість мощення, де е, воно підняте, поруйноване. Здебільшого це через те, що е, дерево корінням, е, споживаючи ту воду і повітря, е, не має достатньої можливості того споживати, і коріння росте, руйнує мощення. Відповідно, ми маємо погане мощення, незручність ходити, а з другого боку, е, ми маємо в місті величезну кількість дерев, які вже приречені. Ну, вони не вмирають, дерево не вмирає за рік, дерево помирає за десять-двадцять років.
Зливна каналізація – ще одна проблема нашого міста. Загалом в Україні лише шість відсотків вулиць забезпечені цією інженерною системою. Проте відхрещуватися з року в рік від проблеми теж не вихід, переконані активісти. Свою увагу звертають і на тротуари. Не вистачає правильно влаштованих понижень, а взимку пішохідне середовище має свою небезпеку.
Зараз, коли стає сніг, він би, та вода б стікала з тротуарів на газони, а вона навпаки з газонів стікає на тротуар. Під вечір це все замерзне і ну, просто більша кількість людей впаде. Тільки <laughs> через те, що більша кількість води на тих тротуарах замерзне.
Проєктувальники також радять ефективніше використовувати ширину вулиці і розробляти зручну технологію паркувань.
Замість паркування на тротуарі, паркування в кишенях між деревами, коли є і дерева, є і місце для паркування, і є безпечний, зручний, захищений тротуар.
Для того, щоб усунути всі ці недопрацювання, активісти спільно з планувальниками розробили ряд рекомендацій. Кажуть, для втілення цього досвіду значних грошових вливань не потрібно. Це радше поради і попередження, аби типові помилки проєктування не повторювалися знову.
Ми готові проводити навчання для проєктантів, для е, тих, хто виконує підрядні роботи, тобто по облаштуванню таких просторів. Ми готові вчити депутатів, ми готові розповідати більше громадським активістам для того, щоб вони потім на практиці контролювали, а як саме виконуються ці рекомендації.
Яким бачать своє місто рівняни, ми поцікавились під час опитування. Так більшість людей старшого віку взагалі не цікавляться благоустроєм пішохідного простору. Молодь же має кілька побажань і зауважень.
На даний момент це Зараз дороги, адже по них неможливо ходити, ожеледиця.
Ну, охайність, да, то, звісно. Чистота — це, да, це дуже пріоритетне питання. От. Якщо було б ще чисто, то це взагалі було б, ну, шикарно.
Велосипедну дорогу хай якусь, хоч одну построять до озера хоча б.
Аби зміни відбулися, потрібно, щоб до рекомендацій прислухалися. Тож активісти шукають найдієвіші важелі впливу на міську владу. Відповідний проект рішення хочуть розглянути на сесії, аби навесні, коли розпочнуться роботи по благоустрою міста, пішохідний простір став більш зручним та безпечнішим для рівнян. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Пікет через сморід так вже завтра, другого грудня о дев'ятій тридцять Рівненській державній районній адміністрації, що на вулиці Соборній поблизу пивзаводу, відбудеться чергове засідання спеціально створеної комісії стосовно роботи свинокомплексу «Агрокор М», що поблизу Оржева, Грабова та Зорі. Відтак місцеві мешканці збираються до ер де а на мирну акцію протесту. Про це повідомили організатори в соціальній мережі «Фейсбук». Зокрема, в повідомленні йдеться про те, що свинокомплекс вже понад три роки безконтрольно розливає та зберігає відходи поблизу цих населених пунктів. Діяльність даного підприємства створює нестерпний сморід. Люди не можуть відкрити ні вікон, ні посушити білизну. В школі неможливо провести провітрювання. Вже понад три роки йде бюрократична боротьба з чиновниками, щоб свинокомплекс почав працювати в законодавчому руслі. Не порушував норм чинного законодавства. Селяни наголошують, їхня мета не закриття підприємства, а швидше прохання до влади дати людям право дихати чистим повітрям. Свобода понад усе. Так, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став знаменним днем для українців, оскільки саме цього дня жителі країни під час проведення референдуму майже одноголосно підтримали акт проголошення незалежності України. З цієї нагоди, а саме двадцять п'ятої річниці, у Рівненському краєзнавчому музеї організували незвичну виставку. Зокрема, охочі можуть ознайомитися із непростими історіями тих людей, хто впродовж свого життя палко та віддано боровся за нашу свободу. Подробиці далі.
Українці День Незалежності звикли відзначати двадцять четвертого серпня. Однак у нашій історії є ще одна не менш важлива дата. Це перше грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і проведення у цей день всеукраїнського референдуму на підтвердження акту проголошення незалежності України.
Ми знали стан в Україні. Це ще було фактично порядки комуністичні, авторитарні, що влада вся належала на місцях і в Києві, і в уряді це комуністичній партії. І я подумав, що і інші, що вони використають фактично адміністративний ресурс І зроблять так, що навіть ті, які б хотіли проголосувати за незалежність України, особливо це в центральній частині і на сході України, що вони проголосують проти.
Іван Дем'янюк на той час був довіреною особою кандидата у президенти Левка Лук'яненка і брав безпосередню участь у підрахунку голосів. Згадує, їхня дільниця для голосування знаходилася у школі за номером двадцять шість. І ті відчуття, коли кожний наступний бюлетень свідчив про бажання рівнян бути справді незалежними, не передати словами.
Фактично всі бюлетні, один, другий, третій, там десятий, сотий, там тисячний і так далі, всі були за, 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 за незалежність. І це, знаєте, дали, дало такий поштовх, такий ентузіазм. І коли порахували відсоток, дев'яносто шість відсотків, ну, це було свято, це було чудо. Всі стали кричати «Слава Україні! Слава Україні! Там, ура, слава!», цілуватися, обніматися.
Таким чином, з нагоди двадцятип'ятирічного ювілею волевиявлення бажання до незалежності у Рівненському краєзнавчому музеї організували інформаційно-просвітницьку виставку під символічною назвою «Люди свободи». двадцять шість стендів розповідають про життя та вагомий внесок тих, хто боровся за незалежність нашої держави. Наймолодшому з них було лише дев'ятнадцять. Це Назар Войтович, який загинув під час Майдану у недалекому дві тисячі чотирнадцятому. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Юні винахідники змагалися за звання кращого. Відтак в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді «Діти на розсуд суддів» представили свої науково-дослідницькі та винахідницькі розробки. Якими новинками дивували цього року учні, дивіться у наступному сюжеті. У Рівному відбувся щорічний шкільний конкурс винахідників. Василь Первощиков приїхав із міста Дубно. Хлопець вже не вперше бере участь в цьому конкурсі. Цього разу із своїм керівником вони представлять на розсуд суддів тренажер для посттравматичної реабілітації людей із проблемами нижніх кінцівок.
Такі прилади є, але вони мають свої суттєві недостатки, і ми ці недостатки виправили. І особливість – це компактність і використання гідросистеми для кожної ноги окремо, що дозволяє кожну ногу навантажувати за своєю програмою.
А це Назар Дзюбак. Разом із своїм керівником вони працювали над розробкою нового бронежилету, який, на їх думку, зможе врятувати більше життів наших захисників.
Це бронежилет з <clears throat> рельєфною поверхнею у вигляді правильних пірамід. Це підвищує клас захисту бронежилету, ну і відсутнє пряме попадання, отож ну, не, про, не, не буде можливості пробиття бронежилету.
Серед юних винахідників зустрічаються і дівчата.
Я за допомогою, з допомогою свого научного керівника виконала проект ручного весла жалюзі. Це являє собою таке весло
Просте у роботі, що працює наступним чином, коли у початковому положенні жалюзі знаходяться в закритому стані, і при цьому рамка тримач жалюзі вона не виходить за межі рідини. А коли ж весляр її проштовхує вперед, вони закриті, а коли ж назад, під холостому русі жалюзі відкриваються. І далі це повторюється циклічно.
Загалом з Рівненської області в конкурсі взяли участь близько двадцяти учнів. Кожен із них представив цікаві та ексклюзивні розробки. Голова журі Віктор Бернацький розповідає, оцінюють винаходи за двома найважливішими критеріями.
Ідей мільйон. Тому що глянувши навколо себе, ну кожна річ потребує вдосконалення. А коли е, е, пропозиція має елемент новизни і корисний позитивний ефект, це вже може бути об'єктом винаходу. Бо є такі пропозиції, що вони володіють новизною, але не мають позитивного ефекту. Наприклад, автомобіля зверху п'яте колесо. Ніби новизна, а ефект який позитивний, нульовий. Тобто два фактори винахідності. Перше – це новизна, і друге – це позитивний ефект порівняно з прототипом.
Найкращі роботи учні представлятимуть у столиці і, можливо, за кордоном.
Найкращі роботи, які заслуговують на те, щоб показати їх не тільки в нашій області, а й на Україну, і навіть буває, що зацікавлюються і в Європі, є навіть і такі роботи в нас, везуться, і там так само їдуть ті самі учні, захищають, доводять, що дійсно це роботи є потрібними, практичними і щось раціоналізаторське в них є.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Рівнян вчать користуватися три де принтером. Майстер-клас три де друку діють в обласній науковій бібліотеці у рамках культурно-освітнього проєкту «Вікно в Америку» за підтримки посольства США в Україні. Під час майстер-класів присутні мають змогу спостерігати процес друку і задавати свої питання фахівцю Михайлу Грушевському. Він розповідає про механізм роботи три де принтера, про програмне забезпечення, проєктування, про розповсюдження та практичне застосування три де друку. Навчання проводяться у відділі обслуговування документами іноземними мовами за попереднім записом. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!